Привіт, хлопчики та дівчатка, мене звати Андрій Lukovnikov, вітаю вас на моєму каналі. І тут з вами я ділюсь своїм досвідом, як малювати на айпаді, як робити татухи, розповідаю всякі цікавиночки. Отже, в цьому відео ми поговоримо про тату майстрів. <laughs> Хто це, що це за створіння і що вони собі думають? Готовий? Ми починаємо. Перша ситуація – Анжелла. Тату-майстер має бути доглянутим і мати чисту одежу. Навіть якщо ти потужний рокер, миття голови ніхто не відміняв. Це особисто моя думка, якщо ти хочеш досягти успіху в будь-якій сфері, ти мусиш виглядати з іголочки. Окрім того, якщо ти хочеш бути якимсь сраним бомжом, окей, ти можеш не мити голову, не стригти нігті, щоб від тебе класно пахло, воняло так, що не можна підійти. Окей, це твій вибір. Наступна ситуація. Анаконда!
Ой. Що тут набродили ці рокери? Люблять вона броднити все. Я така класна тату-майстриня. М. Ой, немає машинка. Машинка. О! Є. Сука. Я хочу робити так. Так вообще зручно, пиздец. Хочу робити так. Обмотаємо, блядь. Ну все, я, я готова. Ха, блядь. Куди?
Якщо чесно, я взагалі не знаю, звідки це пішло, це обмотування. Це ж дебілізм і непрофесійність.
Приветствуем вас в этом светлом пространстве. То, то, то.
Я хочу пояснити, якщо ти справжній професіонал, робиш класні татухи, то ти не можеш просто взяти шнур, який їлозив по клієнті, весь в крові, і ти просто береш цим шнуром і обматуєшся.
Якщо побачиш таку анаконду, тікай, бо ця тварюка дуже небезпечна. Наступна ситуація – окурок.
Слухай, а, а ти не проти, ти не проти, якщо я тут покуру быстро?
Ну?
Я, я швиденько, быстро покуру і робимо т- т- тобі тату.
Та ні, та ні, ні.
Добре.
Добре, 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 ма- я почекаю, я почекаю.
Покуру і тату.
У мене час.
Вже можемо робити. Чекай, зараз, я зараз ще зроблю чай і, і будемо робити татуху.
Добре.
Добре, добре, чекай хвилинку. О, о, як добре, як добре. Котра, котра година? О, то вже можна і поїсти швиденько. Курку, курку, курку я свою не знайшов, але печиво поїм. Кукурудзяне.
Та ти вже заїбав там. Скільки можна?
Так, швиденько їм і починаємо. Добре? Швиденько покуру, покуру, по, так поїв добре. Хочу ще покурити, добре? Я, я швиденько покуру і починаємо. Все, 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 починаємо. Я покурив. Е... О, курва, де клієнт? О, курва. Втік.
По-перше, давайте подивимось правді в очі. Курити в наші дні, як мінімум, не модно, та ще й небезпечно, як казав наш президент.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Тим більше, коли це впливає на твою роботу, це вже проблема, яку треба вирішувати. По-друге, клієнт прийшов до вас, щоб зробити татуху, і він не хоче дивитися на цей човнковий біг курця. Поважайте клієнта. Я вам кажу з власного досвіду. Коли я курив, я часто робив перекури і дивився в очах клієнта, що вони так на мене дивляться і думають, оце, блядь, бідолашний, бігає щось, суетиться, на що воно йому треба? Ну і реально, зараз я не курю і нікому не раджу. Це тупістика, дурістика, фу. Бле. Наступна ситуація – меломан.
Шановний, ми можемо перерву зробити? Шановний! Ау! Можна? Можемо перерву зробити? Хочу в туалет. Шановний! Можемо!
Я не кажу, що працювати в наушниках це погано, але якщо ти соромишся людей і боїшся поспілкуватися, це окей. Просто скажи клієнту, що ти така людина, і все. Ти просто робиш татуху, І йдеш додому. Особисто моя думка така, що якщо я прийшов до тату-майстра на татуху, до якого я мріяв потрапити, який робить мистецтво на моїй шкірі, я хочу з ним, ну, хоч трошки поспілкуватися і взнати, що це за людина. Мені просто цікаво. Так що, якщо ти не любиш людей, може задумайся, тату-мистецтво це не для тебе. Наступна ситуація – крадійка! Ух ти, жопа хитра. Хм.
Добрий день, добрий день.
Добрий, добрий день.
Я найкрутіша зірка в тату.
Добрий. Так, я про вас чула.
Я зараз вас послухаю, що ви хочете.
М-м. Я хочу квіточки, ну і метелика.
М-м.
М.
Добре. Квіточка, метелик.
Так.
Зараз
Саме так.
беремо. Відкриваємо Procreate.
М. Вау.
Вставляємо туди чужу роботу.
Вау. М.
Вирізаємо зайве.
Як це гарно у вас так виходить.
Вирізаємо. Це нам не потрібно.
М.
Вирізали.
М. Талант.
Ну, все. Я вас вітаю. Проект готовий.
М. Ой. Ой. Любов. Так, так, так. Всі ми не без грішка і іноді підписуємо цікаві ідеї та ілюстрації. Але, шановні, ну блін, ну коли ви крадете татуху і не дивлячись на ескіз, просто копіюєте разом з родинками, ну це вже перебор, я вам скажу. Заберіть родимки, не копіюйте. <laughs> Знаєте, треба зробити петицію родимок. Не копіюйте нас, ми захищаємо свої права, ми хочемо бути оригінальними. Та щось таке. Моя особиста думка, красти ідеї в принципі можна, але тільки з розумом. Ну, адекватно треба, розумієш? Не так очевидно. Треба вкрасти там трошки, там трошки, а ще тут трошки. Все це ліпиш в одну картину і в тебе виходить щось оригінальне. Найкращу цю ідею висловлює письменник Остін Клеон «Кради як художник». Дуже рекомендую. Добре, на цьому у мене все. Дуже дякую, що подивився це відео. Не забудь поставити лайк, написати комент, а також поділитися цим відео в соцмережах. Мені буде дуже приємно, я тобі напишу дякую. А ще напиши, які ситуації були саме в тебе з твоїм тату-майстром. Що вас бісить найбільше. Добре, до нових зустрічей і бувай! Записав відос. Зараз. Тільки одну кружку чаю випив.